Дивіться, як склонилася оця красиво під дощем. Такий слабенький йде, ну іде. І ось вона як вже розцвіла за, завчора це. І так красиво, красиво вона склоняється. Це та лимонного якогось кольору. Ну, не знаю ж назви. Погано, як назви, звісно, не знаєш. Ну, як воно красиве, то воно є красиве. І без, і з назвою красиве, і без назви красиве. А це ось, ось, а ну цю. Зараз поверну, щоб цю, цю засняти. Он, ця красунечка. Он, дивіться, сама чарівність. Це полька. Вон ще бутонів багато. Трошки посвіжішало, то може вони трошки й процвітуть довше. Волога то тут є під ними, звісно, ну, хоч жара така не, не б'є на них. Вчора знов пробризкані. Щас розповім, чим я іще вчора прискала троянди. Може, і у вас таке є з трояндами, дивіться, не запускайте, щоб воно не розпространилося на, на інші. Бо тяжко з ним боротися, дуже тяжко. Я їх стільки вон пови, пови, той, повирізала, попідрізала. Ага, чим бризкала? Значить, в одну бакову смесь. Оце все я додавала, не знаю. Нічого, стоять, стоять нормальні, не попечені, не попалені. Так, фалькон, скор, топаз. Скор, топаз. Це ж вийшла без нічого. Зелений щит. Ще якесь новеньке є, воно, да, воно і от іржі, і троянди само это, ну, підліковує. Там два в одному воно йде. О. Що ще добавляла, зараз згадаю ж, бо я там всього його колотила. Ага, акте лік. Актелік. Ще добавляла актелік. І що ще? І фітоспорин. О, саме головне, я добавляла ще фітоспорин. І бризгала не тільки кущі, а й під кущами. Вибризкала, навірно, вісім оприскувателів оце завчора я. Ну, не знаю, що воно буде, ну, Н- Не згоріли листя, не згоріло, нормально стоїть, значить, все нормально. Те листя я поприбирала, яке було ото на тих трояндах, на хворих. Вони ж не всі хворіють там. Ну, от ті, що дуже цвіли, захворіли. А тепер оце я буду через три дні прискати. І ще добавлю туди, оце буду бризкати, тепер я вже буду топазом бризгати. Е, топаз, е, ну, фалько, ні, ще, ще як, а, этой, м, Превікур Energy. Оце буду бризгати оце цими. І добавлю туди, де сорок п'ять крайня, это буде там п'ять п'ятнадцять, сорок п'ять. Не мастер, а плантатор. Оце я ще дам їм і підкормки, бо вони обезсилені, воно і заражає дуже. Того, що троянда обезсилена зараз. Вона в ці- е, цвіт, цвіт великий віддала нам і обезсилилася. От хвороби почали її одолівати. А тут ще дуже жарко було. Оце воно все одне к одному. А ну, от дві, зараз я вам я отак с- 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 зніму їх. Отак, дві. Дві рядишка. О. Дві красуні. Такі прямо неперевершені красуні. Це резервна моя команда. Ніколи не думала, що з них щось вийде, чесно. Оце так посадила тоді і забула за них. І ніхто їх не прискав, і ніхто не той. Ну, е, этого я підсипала. В цьому році я підсипала під них, м, що удобрення сипала, а то ще м, з попелу. Бачите, як вони удвох от друг до друга, як красиво вони. Вон, гляньте. Дві красивіші троянди зараз. На, на даний момент, от зараз, оце ось, ось. Отак вони от виглядять. От. Вон, бачите як? Дуже красиво. Великі, високі вони похилили, бо багато ж на них вон вітті, вони позв'язувані, там все. Ну, вони все одно схилили віття. От мені нравиться, як вони отак ск- с- схиляють своє віття. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ви свої рецепти ще е, розповідайте, чим ви щ- що бризгаєте. Я з цим не стикалася, наприклад. Це в мене вперше от, за всю життя. Ну, я дуже ними і не займалася ж трояндами. Ну, за чотири роки, ті, що я займаюся, оце вперше.
Дощик капає, капає, капає так. Такий то дощик, ну, слабенький, ну, ну капає. Ну, трошки освіжив просто їх, та і все. Спасибі всім, хто буває зі мною, хто заходить на канал, хто коментарі пише. От коментарів багато теж залежить. Він продвигається, тож теж канал. Хто лайки ставить, теж спасибі всім. Гостям каналу, підписчикам. У мене їх дуже багато, але просмотрів мало. Ну це зовсім, зовсім же ж мало просмотрів у нас. Що ж ми зовсім не дивимося такі троянди, а ми їх не дивимося просто. Це вже перше цвітіння, це остання краса відцвіт... доцвітається. Ну от ще піду зараз фарахи ще зніму. Як вона там виглядає зараз під час дощу. Ну, мимо йду ці спреєчки ось зніму. Ті вже всі обрізала, а ці вже по второму кругу зайшли. Ось. Дивіться, яка ця спрейка красивенна. Гляньте, який колір у неї. Гляньте. Пастельний такий. Дуже красива вона, дуже. І рано-рано, це з перших вона розцвітає. Глядь, а на ній вже квіточки. І такі красиві-красиві, миленькі такі. Ну вони вон такі зібрані, прямо, ну от, іменно трояндочки красиві. Богиня саду, імператриця Фарах. От дійсно вона богиня. Зараз, коли все відцвіло, і ти його обрізав, і стоїть така велич красива. І буде стоять до зими вона. Оце ці обріжеш, а нові будуть аж до зими цвісти. Дивіться, яка. Дивіться, яка вона дуже красива. Гляньте, які квіти на ній. Я вам розповідала, що вона названа в честь іранської імператриці Фарах. Вона сама назвала цю троянду. Вона вибрала таку троянду, їй в питомник Дельбар їй запропонував вибрати троянду. Вона була у Франції. І от вона вибрала собі цю красу. Вона дійсно статна, висока і дуже красива. І завжди квіти дивляться у небо. Це, оце така ще ця троянда. Дощик іде, капає, чи він дуже накапає, чи так тільки росу зіб'є. Ну, головне того, що він іде.
Заходьте на мій канал. Я всім рада своїм підписникам, своїм гостям, тим, хто мені пише відповіді. Я от, на, за мої проблеми теж хлопочеться. Одні пишуть те робить, одні те пишуть, одні те. Ну, роблю все, звісно ж. Як же ж, я ніколи на самотік нічого не, ос- не залишала. Це просто вони дуже виснажені, і у них оце воно і під, підхватили вони цю хворобу. А ми будемо боротися з усім цим, з війною боремося і з цим поборемося. Хай Господь Бог нам допомагає в усьому. Спасибі, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!